Ми перейшли до практичної частини. При цьому нам необхідно дотримуватись правил санітарії та гігієни. Особиста гігієна кухаря. Перед початком роботи повинні вимити руки, одягти спецодяг, зняти прикраси. До робочого місця поверхню столу вимити гарячою водою. Для приготування супу томатного нам необхідна сировина: цибуля порей, морква, томати, сіль, перець, зелена цибуля, базилік, петрушка, часник, курячий бульйонний кубик, томатна паста, агар, а також обладнання, інвентар та посуд, електричні плита, блендер, кастрюля, силіконова лопаточка, трубочка, шприци, ємності для льоду, охолодженої води, часничниця, мірний стакан, посуд для відпуску. Ми повинні дотримуватись правил з охорони праці. Все електрообладнання повинно мати заземлення, бути в робочому стані, мати гумовий килимок, пакетники працюють в нормальному режимі, поверхня плити чиста, без тріщин, рівна, без залишків продуктів. Вмикаємо плиту, ставимо кастрюлю, наливаємо воду, закладаємо овочі, цибулю порей, моркву, томати, зелену цибулю, базилік, петрушку. Видавлюємо часник, додаємо курячий бульйонний кубик та томатну пасту, сіль, перець. Перемішуємо та варимо при повільному кипінні двадцять хвилин. Знімаємо, даємо трішечки охолонути і переливаємо в блендер. Вмикаємо блендер. В блендері відбувається процес реструктуризації, тобто подрібнення до нерозчинних частинок. Після цього ми проціджуємо, проціджуємо, додаємо агар, перемішуємо, доводимо до кипіння та проварюємо одну-дві хвилини.
Знімаємо, переливаємо в ємкість, охолоджуємо. За допомогою шприця набираємо суп в трубочку та занурюємо на три хвилини в холодну воду. В цей момент відбувається процес желатинізації. І відпускаємо нашу страву у вигляді змійки. Оздоблюємо зеленню та томатом чері. Наша страва суп томатний готова. Я вам покажу процес сферифікації, тобто утворення рідких сфер. Для цього нам потрібно натуральний вишневий сік, вода, агар, цукор. Посуду висипаємо агар, заливаємо водою, даємо трішечки набухнути. Додаємо вишневий сік, цукор, перемішуємо та проварюємо одну-дві хвилини. Злегка охолоджуємо, набираємо у шприц, повільно видавлюємо у попередньо охолоджену оливкову олію. Утворюються сфери. Утворилися сфери. Наша ікра готова. Використовують її для декорування м'ясних, рибних страв, а також десертів. При проходженні виробничого навчання на виробництвах нашого міста дехто з наших учнів вже, вже відпрацьовував приготування страв молекулярної кухні, не здогадуючись про це. Будь ласка, вашій увазі морозиво "Екзотика". Так, будь ласка.
Для приготування морозива нам потрібно морозиво пломбір. З цього морозива ми робимо кульки, паніруємо його в кукурудзяних хлоп'ях, змочуємо у яйці два рази, трішки підморожуємо, а зараз ми будемо його смажити у фритюрі.
Закладаємо у фритюрницю, опускаємо, Віка каже, на дві-три хвилини.
Опускаємо на, на дві-три секунди,
Секунди. Виймаємо. Так, виймаємо.
даємо стекти олії, потім викладаємо на тарілку, прикрашаємо фруктами.
А також декоруємо ікрою.
І наша страва готова.
Вашій увазі пропонуємо композиції «Апельсиновий рай», «Шоколадна соната» та десерт «Мозаїка з ароматом троянди», де ми використали методи та прийоми карамелізації та сублімаційної сушки, темперування шоколаду, сферифікації, а також розпис карамельним та шоколадним топінгом.